Привіт! Чому молодь, яка мріяла працювати з ноутбуком на терасі з кавою, дедалі частіше стикається з реальністю безробіття? І чому, поки одні заглиблюються в саморозвиток і пошук балансу, ринок праці висуває зовсім інші вимоги? Сьогодні поговоримо про покоління, яке шукає себе, про вакансії, які залишаються порожніми, і про виклики, до яких нас ніхто не готував. Почнемо з фактів. У травні рівень безробіття в Євросоюзі підвищився до 6,3%. Це вище за очікування економістів. У Польщі кількість офіційно зареєстрованих безробітних понад 585 тисяч, і це число зростає кілька місяців поспіль. Але найгостріше це вдаряє по молоді. Рівень безробіття серед осіб до 25 років 13,5%. Це означає, що кожен сьомий молодий поляк не має стабільного джерела доходу і часто навіть не знає, з чого почати свій професійний шлях. Останні роки суспільство створювало образ успішної кар'єри як гнучкого графіка, дистанційної роботи та life-work балансу. Молодь заохочувала інвестувати в гуманітарну освіту, креативні спеціальності, особистий розвиток. Це спричиняє розчарування, диплом є, очікування високі, а робочих місць немає. І тоді виникає відчуття, що система зрадила. На тлі інфляції та зростання вартості життя реальні доходи молоді падають. Мінімальна ставка не покриває базових витрат та оренду житла у великих містах, як Варшава чи Краків. Поки в університетах читають лекції про розвиток особистості, країна готується до іншого типу реальності. У Польщі триває загальнонаціональна кваліфікація військовозобов'язаних чоловіків віком від 19 до 24 років, викликають до військових комісій, перевіряють фізичний стан, придатність до служби, готовність до мобілізації. Це сигнал: у часи нестабільності держава не покладається лише на теоретичні конструкції, вона готується до дій. Чи готове сучасне покоління, яке орієнтується на гнучкість і емоційний комфорт, до реальних викликів? Чи зможемо ми вийти за межі індивідуалізму та адаптуватися до жорстокого світу? І що буде з економікою, якщо робота перестане бути соціальною цінністю? Напишіть в коментарях свою думку, поставте вподобайку, якщо вважаєте, що про ці теми потрібно говорити відкрито та чесно. І підпишіться на канал, тут ми багато аналізуємо сучасність без прикрас. До зустрічі у наступному випуску!